Перші дні листопада. Вона спить у порожній кімнаті, в чужому ліжку, а він думає: чуже місто, чужа кімната, як я її тут залишу? Третя по обіді. Суха осінь. Посиджу, доки вона спить, заговорюючи постійно. Світло, таке легке. Вона четвертий день у дорозі. Хай їй хоча б тут буде спокійно. Якщо буде потрібно, поправлятиму ковдру. Якщо буде холодно, причинятиму вікна. Спробую перехитрити її застуду невиліковну. Я сам усе це вигадав. Вона ні в чому не винна. Як я її залишу? Незабаром почнеться вечір, швидко стемніє, повітря остигне. Краще вже охоронятиму її речі. Краще вже грітиму її стигми. Раптом, коли я піду, ріки затоплять кімнату. Раптом птахи почнуть битися в стіни. Раптом дерева обступлять її й поведуть на страту. Раптом сусіди почнуть рвати її тіло на частини. Раптом, щойно я вийду, вона забуде про мене. Раптом забуде все, що говорила до цього. Раптом серце її золоте і шалене буде битись тепер для когось чужого. Хай спить, хай розбереться зі снами, хай її нинішні сни перетечуть у колишні, навіть якщо в своєму сні вона мене не впізнає, навіть якщо їй буде снитись хтось інший.
І ось він сидить, відраховуючи хвилини. Сидить, нервує без потреби. А вона не прокидається лише з тієї причини, що боїться, прокинувшись, не побачити його коло себе. Осінь над ними із льоду і сталі, холодні ріки, незнайомі люди. Найбільше вони бояться, що все це триватиме далі. Найбільше вони бояться, що вже нічого не буде.